Huvitz. Не знаю, чи то він німець, чи якийсь болгар, чи хто він там по національності. Ще один оптичний прибор втік з звалища для вимірювання параметрів ока. Порівняно з попередніми виглядає набагато якісніше. Вроді якби є чи то батьком, чи дідом тих приборів, що ми бачили, схоже, саме з нього змавпували попередні. Схемотехніка приблизно та сама. Вже був копаний китайцями. Пересрали нові конденсатори, то треба буде поперепаювати, тому що вони бовтаються на соплях, нормально не припаяні. Хтось пробував реставрувати. Щось в нього з механікою, бо в розблокованому стані не переміщається за допомогою джойстика. Не працює мікроліфт вверх-вниз. Блокування, заблокований, розблокований, реакції немає. Мікроліфт не працює. Знаю, що в нього автоматичне наведення має бути, тому, можливо, ліфт і положення в нього ще й має працювати незалежно від джойстика. Може, джойстик суто електричний, не впевнений. Проблема в нього з камерою. Він проводить вимірювання. Якщо його заставити робити заміри на помацки, він навіть виводить якісь параметри. Але робить він то насліпо. А от пішли тести, порухав головою туди-сюди, принаймні вверх-вниз я бачив. Та, мікроліфт працює ось. Він електричний. Вправо, вліво, вперед, назад, на жаль, не працює. Щось там гудить, пробує, йому не получається. На принтер не реагує, бо йому нема що ще роздруковувати. Одним словом, проблема в камері, тобто немає зображення з камери. Оскільки він автоматичний, то датчиків в нього є суттєво більше. Ось сенсор положення, кінцевик, двійний оптичний ззаду і із вимірювальною полосою попереду. Аналогічна ситуація по вертикальній осі і далі. Оптична система, напевно, світлодіод, бо світиться білим. Оптика передає кудись через лінзу далі. Тут якийсь сенсор, дротів багато, є кварц, є стабілізатор живлення. Двигун Зміни фокусування чи інших параметрів, ще якийсь сенсор. Їх тут, очевидно, до біди. Якщо задерти дисплей догори, то знову ж таки можна побачити купу сенсорів. А оце якраз камера, по-моєму, та, до якої нам треба буде дивитися. Навіть не так. Камеру підкидували. Тобто проблема не в камері. На іншому пристрої та камера працює. Завідомо робоча камера тут теж не видає зображення. Підключення камери трипровідним шлейфом. Отже, камера, скоріше за все, аналогова. Живлення, земля і відеосигнал. ПТСТ, так сказати. Так, тут щось відключене. Звідки, куди, не зрозуміло. Можливо, це якраз принтер тут був. Мені його привезли вже розібраним. Подробиць не знаю. Знову гумові муфти. Знову купа механіки. Гарно видно двигуни з редукторами раз, два, три. Зубатий ремінь для вертикального переміщення. З протилежного боку плата комутацій з якимись мікросхемами СТ-шними. Купа шлейфів, є HDMI провід. А ось і головна плата. Структура схожа на попереднього, але має зовсім іншу начинку. Інші проци, інші мікросхеми. Десь біля оптопари є сліди корозії. Як я згадував, конденсатори присупливили інші. Видно сліди поплавлених конекторів, пробували паяти, але, схоже, їм то не дуже получалося. Камера ось сюди приходить, і звідси треба стартувати. Треба дивитися, чи є живлення на камеру, чи є відеосигнал з камери. Хоча ми знаємо, що проблема не в камері, отже, якщо є живлення, то воно і буде. І дивитися, хто обслуговує обробку аналогового відеосигналу. З відеокамери сигнал є схожий на повний кольоровий телевізійний сигнал. Подача аналогового сигналу на вхід реакції не міняє, на дисплеї зображення не появляється. Отже, знову ж таки маємо підтверджений діагноз. Напруга живлення присутня, сигнал з камери є, плата не опрацьовує. Халяви не буде. Думаю, що з тим робити далі. Ось вона, плата зблизька. Основний процесор Actel мені не знайомий, про ASIC. Купа оперативки, раз, два, три, як мінімум. Флешка одна, оперативка інша, ще якийсь чіп з радіатором, якась біда. А де ж драйвера двигунів? Вони, напевно, на окремих платах. Ще один процесор від самця. Він же має RTC-шку і біля нього батарейка з епромкою.
Зйомною на перехідничку. То нам не цікаво. Ще дві оперативочки Hynix, буфера і отаке. Значить, конденсатори згадував, показував, що присопливлені, але проблема явно не в них. Є конектор, живлення прийшло. Сигнал з камери валить на дільник, котрий оформляє 75 Ом на корпус. 20 з них іде послідовно з сигналом, далі через кераміку і, напевно, у внутрішні слої. Буде чим нам побавитись. Враховуючи, що тут є резистори, вони цілі, що кераміка не пробита і вона є, то спалити щось по камері навряд чи могли. Треба шукати, куди пішов відеосигнал. На потрібне натрапив швидко. Четверта нога ось того чіпа. Йду по документацію, вивчаю його живлення, тактування, а далі думати, що з тим робити. А наша мікросхема є не що інше, як трайдентовський чотирьохканальний аналого-цифровий перетворювач. Тобто він оцифровує з чотирьох входів два сигнала, тобто можна вибрати одночасно, він працює з двома аналоговими входами з чотирьох, тобто йде селекція каналів, обробка і оцифровка сигналів. Ну і купа фішок по обробці аналогових сигналів. Документація є. Відповідно, вивчу живлення, вивчу тактування і тоді, якщо все в порядку, просто міняти мікросхему, тому що по цифрі ніяких аналізаторів я не маю, як воно має працювати, я, на жаль, не маю. Так само, як на пристрій нема документації більш детальної. Продовжуємо продовжувати. Генерація 25 МГц присутня. Живлення 3,3 вольта на місці. Було видно, що тут накапало якоїсь ерунди багато де по платі, то абсолютно все повимивав. Все, що стосується сенсорів зображення, їх тут, до речі, є ось Color CMOS і Kerato CMOS. Тобто, напевно, такі камери є спеціалізовані, ще дві додаткові, котрі, власне, проводять вимірювання. Як вони комутуються з аналоговою, хто за то все рулить, відповідає, поки сказати важко. Пропаяв то все діло з флюсом, але, на жаль, ефекту це не дало. Наступним етапом буде спроба заміни конвертора. А в нас знову перемарк. Дивимося на брудні ноги. Дивимося на перехід між боковою поверхнею і верхньою. Верхня поверхня гарна чорна, решта чіпу сіра. Ось межа фарби. Межа фарби нерівномірна. Кути з надщербленням. Шрифт нерівномірний, не оригінальний. Це перемаркований процесор. Ще знизу можна подивитися.
Видно купу бруду, видно, що воно перелуджене було. Тобто китаєць знову ж таки взяв вживану мікросхему, перелудив, шліфанув, перемаркував і продає як нову оригінальну. Ось дивіться, текстура нижньої поверхні, вона ж би мала бути така сама, як текстура верхньої поверхні. Логічно. А верхня поверхня в нас зовсім інша. Де фокус? Вона явно має чорну фарбу. І це є дуже зле. Якщо його потерти спиртом, то фарба не змивається. Чим вони їх фарбують, я не знаю. Але навіть на верхній поверхні видно невеличку впадину без фарби з сірішою поверхнею. Ну і неозброєним оком, не знаю, чи так буде видно, текстура схожа на шліфовку. Китайці. Перемарк, не перемарк, міняю, бо треба попробувати, іншої не маю. Помив, пропаяв, перевірив. Кількість ножок співпадає, вмикаю. Фіг там, картинка не появилася. Чуда не сталося. Вже мало бути розмита картинка зображення, а її немає. Впаюю назад рідну мікросхему. А що з тим робити далі? Або замовляти в іншого продавця, або віддавати без ремонту.